Всім доброго дня! З вами, як завжди, Олександр, Міні-Агро Бузова. Зараз я вам покажу, як збираються трактори от ORION п'ятсот чотири Pro. Зараз ось на зборочці стоїть вже замовлений. Збираємо прямо під клієнта. От. Також є, з'явилися в наявності ловоли триста п'ятдесят чотири. Теж стоїть на зборці. Чотирьохциліндровий на тридцять п'ять кінсь-, кінських сил. Також ось вже джинмочка зараз буде виїжджати на площадку. Сороковка. Теж чотирьохциліндрова. Ось Андрюха провіряє масла, щоб все було по рівнях залито. Світло провіряв, так от воно виглядає. Зараз вам покажу те, що є в наявності. От, по цінах пройдемось. Багато є запитань, скільки що коштує. Кажуть, що не називаємо ціни. Можете писати в коментарях, запитувати ціни, будемо відписуватися і говорити, що є по цінах. Так, ідемо з складу. І перше, що у нас тут знаходиться, от такий Янмар ка е тридцять. Такий трактор коштує п'ять тисяч доларів в комплекті із фрезою. Це у нас БУ техніка. Також є Кубота джі ті три з фрезою. Також є ка ель двадцять сім. Так, в Куботі звичайна коробка передач, механічна. Тут полуавтомат з реверсом. Б чотирнадцять є по наявності. Янмар А Ф двадцять сім, ой, двадцять чотири, вибачаюся, сім сімсот коштує. А Ф двісті п'ятдесят сім чотириста. Такий от Mitsubishi двісті сімдесят один, ну він вже проданий. Е, Ця кубота коштує чотири п'ятсот доларів, ця дев'ять п'ятсот.
Е, Також по наявності є Шифенг триста п'ятдесят L на тридцять п'ять коників із примусовою гідравликою. Така от хондочка. От. триста тридцять два чотирнадцять п'ятсот коштує. SOLIS на сімдесят п'ять кінських сил коштує двадцять дев'ять п'ятсот. Такий от SOLIS сто п'ять коштує тридцять одна п'ятсот. SOLIS п'ятдесят з реверсом двадцять чотири. Це теж ось двадцять чотири стоїть. Шифенг чотириста чотири С коштує сім тисяч сто доларів. Отака от Кубота Л один двісті п'ять коштує шість сімсот. Ловол такий з кабіною є, коштує вісім тисяч чотириста доларів. Причіп двохтонний самосвал сімдесят три тисячі гривень. Так, щітка є така от. Ісекі на двадцять коників задньопривідний коштує чотири тисячі доларів. Такий от Ісекі двісті тридцять, чотириста двадцять вісім годин напрацювань, коштує шість тисяч сімсот доларів. Так, Ісекі на дев'ятнадцять коників, тисяча годин напрацювань, там, якщо пам'ять не зміняє, то коштує п'ять тисяч сімсот чи п'ять тисяч вісімсот доларів. Так, Кубота ЗЛ двісті двадцять п'ять, сім тисяч доларів. Так, оприскувач є по наявності. Забув екскаватор ще ж показати. Отакий екскаватор стоїть. Так, це ось наша локація. Заправка Нафта. За адресою траса Київ-Житомир, тридцять шостий кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, два.
Також є Сінтай двісті сорок, коштує чотири тисячі сто доларів. Ловоли. По ловолах там нові ціни поки не пам'ятаю, треба дивитись прайс. Так, Джинма сороківка з кабіною, коштує дев'ять тисяч вісімсот. Така Джинма двісті сорок чотири на вузькій резині. Також шифенг двісті сорок із блокуванням диференціалу в новому дизайні. О, такий коштує три тисячі двісті доларів. Соліси. Це двадцять шоста моделька, звичайна, на вузькій колії по центрах дев'яносто вісім сантиметрів, коштує вісім тисяч вісімсот. І Соліс Екстра теж на двадцять чотири кінських сили коштує дев'ять тисяч доларів. Також джинмочки чотириста чотири з кабіною. Кого що цікавить, пишіть, телефонуйте. Дамо всі відповіді на ваші запитання. Всього найкращого.